Вітання, пані та панове. Давненько я вже нічого не записував і, в принципі, на це є свої причини, але час настав, і сьогодні поговоримо <laughs> знову ж таки про деколонізацію у Вінниці. А я сподіваюся, що нарешті ми поговоримо, ну, в даному випадку ми говоримо про перейменування вулиці, я сподіваюся, що це вже нарешті от воно, що це те відео, яке буде фінальним на цю тему, як мінімум на етапі до перейменування. А справа в тому, що 21 червня з'явився список пропозицій нових назв для вінницьких вулиць, які варто перейменувати. А, зокрема, з'явилося 78 варіантів назв для 183 топонімів. З'явився цей список. Очевидно, що він викликав обговорення, порівняно активне, як для Вінниці в соцмережах. Звісно, не таке активне, як перші новини про необхідність перейменування вулиць в березні, коли вони почали з'являтися. Але все одно всяке таке обговорення було, втім, тривало воно недовго, тому що, звісно, що інтерес до цієї теми вічно тривати не може. І справа в тому, що оцей список опублікували, і етап на обговорення дали аж до 25 серпня, тобто ще час є. І якби інтерес зник, тема забулась, і от зараз там 25-го, я не знаю, може трішки пізніше тема знову з'явиться в інформаційному просторі, і почнуться крики, що ой, а ми ж не знали, ой, ми ж нам ніхто не сказав, а що таке, у нас свої пропозиції. Ну, власне, це одна з причин, чому я роблю це відео. Я не тішу себе ілюзіями, що його подивляться всі вінничани, але менше з тим, може хтось та згадає нарешті про цю тему і закине якусь свою пропозицію. Так от, давайте працювати конкретно зі списком. Повністю вам його зачитувати я не буду, це не має ніякого сенсу, ви його можете прочитати за посиланням в описі відео. Я просто розберу його такі на загальні блоки. Зокрема, нам пропонують повернення декількох історичних назв, які вже колись існували у Вінниці в цих місцях. Зокрема, це вулиця Польська, вулиця Болгарська, вулиця Гданська, площа Каліча, площа Царина. Це прекрасно, в мене до цього питань не виникало і не виникає, це дуже хороша штука. Особливо у випадку Калічі і Царини це виключно вінницькі назви, максимально свої. Я чув дуже багато зауважень до назви Каліча, типу фу, воно погано звучить, всі будуть сміятися. Боже, якщо купа поколінь вінничан до нас прекрасно цією назвою жили, так само і ми прекрасно будемо жити. Вона справді наша, справді своя, справді прекрасна. На неї просто треба звикнути, тому що воно трішки незвично. Далі нам пропонують увіковічнити у назвах вулиць декілька міських топонімів. Тобто не було таких вулиць, але були такі топоніми. Це, зокрема, вулиця Шереметка, вулиця Садки, вулиця Крутнів Яр.
Шереметка і Садки – це частини Вінниці, тобто Шереметка – це була частина сучасного села Пирогове, там було таких три ніби як села, насправді одне село – Людвиківка, Шереметка і Вишня. А Садки – це маленький такий мікрорайончик, назву якого вже багато хто забуває. Ну і було б круто, справді, увіковічнити це у назвах вулиць, тому що тоді вже точно не забуде. А далі найбільший такий пласт – близько 30 імен культурних діячів та діячок. Тобто ми бачимо, що люди, які підбирали ці назви, вони пішли шляхом саме більше персоналізації, персоніфікації. А 30 імен, серед них такі імена, як Олена Теліга, Ісмаїл Гаспринський, Михайло Орест, Василь Сліпак, тобто тут і чоловіки, і жінки, і різні історичні періоди. Це дуже-дуже добре. У мене виникали питання до багатьох імен з цього списку, не до того, типу, що вони якісь погані, а до того, що, типу, оцей місцевий патріотизм, типу, вони не вінницькі, або а що ж вони такого зробили, щоб на їхню честь називати. Ну, коротше, я це переосмислив, і в мене зараз питання, що ти робиш? Кс-кс-кс-кс. Ти сюди. Перепрошую, <laughs> мушу відволікатись на кота. Так от, виникали в мене питання до окремих варіантів з цього списку, але в цілому вони майже всі ці питання зникли. Тому що, ну, загалом нам же пропонують не незрозуміло кого, нам пропонують і вінничан, і вінничанок, і українців, і українок, тобто місцевий контекст, загальноукраїнський контекст. І всі ці люди мають значення, тому що переважно це імена, які росіяни намагалися стерти з нашого простору, з нашої пам'яті. Вони намагалися в першу чергу частину цих людей знищити фізично, ну і багато кого знищили. І також намагалися цю пам'ять про цих людей, про їхню діяльність, про їхні вчинки також знищити. Єдиний варіант, з яким я повністю не погоджуюсь саме в цьому списку з імен культурних діячів та діячок, це ім'я Казимира Малевича замість Пушкіна. Тобто однозначно вулицю Пушкіна треба перейменувати, зрозумійте мене правильно, я за це. Але не на Казимира Малевича, мені так здається, тому що, ну, це вулиця в самому центрі міста. Якби тут той випадок, коли міняти шило на мило одного, ну, типу культурного діяча на культурного діяча, якось, напевне, не дуже. Тут, мені здається, треба саме той випадок, коли треба якось ствердити або потужний якийсь український символ контексту історичний, або саме щось таке вінницьке, безпосередньо вінницьке, важливе для історії міста. Ну, це моя суб'єктивна думка. Ще нам пропонують 7 імен громадських і політичних діячів. Серед них Євген Чикаленко, Олександр Лотоцький, Раїса Панасюк. Ну, тобто це все прекрасні люди, до яких в мене питань не виникає абсолютно. Особливо у випадку з пані Раїсою Панасюк. На її честь однозначно варто назвати у Вінниці вулицю, на це вона 100% заслужила. Якщо не знаєте, хто це, дуже раджу пошукати інформацію. Також я вирішив виділити в окремий список імена трьох архітекторів, яких нам пропонують. Насправді тільки двоє з них архітектори в класичному розумінні, третій більше, напевно, що ландшафтний дизайнер, якщо я не помиляюсь. Це у нас Роман Мархель, Василь Кричевський і оцей самий дизайнер Діонісій Міклер. І, власне, питань до цих імен в мене не виникає, в мене тільки виникає питання до формулювання імені Діонісія Міклера, тому що насправді це ірландець Деніс Маклер. Але його ім'я чомусь подається в польському варіанті Діонісій Міклер. Справа в тому, що він свого часу створив парк Грохольських, ну, відповідно для родини Грохольських на П'ятничанах. Багато працював на теренах Поділля, тогочасної Речі Посполитої, і, очевидно, що, напевно, більш відомий під польською версією свого імені Діонісій Міклер. Але мені здається, якщо людина ірландець і в оригіналі ім'я звучить Деніс Маклер, то, напевно, що варто було б назвати вулицю на честь Деніса Маклера. Ну, знову ж таки, суб'єктивно. А ще нам пропонують імена 7 військових діячів. А серед них Богуш Корецький, повністю вінницький варіант, як для нас, Євген Коновалець, Роман Шухевич. Тобто все прекрасно, все чудово, все як має бути. Особливу радість викликає те, що вулицю Чехова хочуть назвати вулицею гетьмана Мазепи. А саме гетьмана, тому що вулиця Івана Мазепи у Вінниці вже є. І це не вулиця, а щось таке от незрозуміле. І от ту вулицю Івана Мазепи хочуть перейменувати на щось інше. Єдине, чого я не дуже розумію, це варіант назвати одну з вулиць на честь генерала Григоренка. Це радянський генерал, так, він водночас ще й дисидент і правозахисник, ну, був. Але от тут в мене якесь упередження виникає, тому що радянський генерал. І, напевно, що це упередження в першу чергу викликане тим, що я надто мало про нього знаю. Тому хочу вірити, що я помиляюсь, і хочу вірити, що він таки справді вартий увіковічнення у назві однієї з вінницьких вулиць. Ще нам пропонують 5 імен іноземців. Це Джеймс Мейс, Вацлав Гавел, сенатор Маккейн, Гарет Джонс і Януш Корчак. Ну, однозначно мені найбільше тут подобаються Джеймс Мейс і Гарет Джонс. Гарета Джонса, я думаю, всі про нього чули. Людина, яка розповіла світу про Голодомор. А Джеймс Мейс – це людина, яка значно пізніше від Гарета Джонса також займалася розслідуванням, дослідженням Голодомору. Це американець, який згодом переїхав жити до України. І це людина, завдяки якій ми в листопаді запалюємо свічку і ставимо на вікно пам'ять про жертв Голодомору. Це його ідея. А з приводу Вацлава Гавела, сенатора Маккейна, Януша Корчака, напевно, що можна було б дискутувати, але я не буду. Напевно, що найбільше упереджень в мене викликали імена церковних діячів. Тут є два варіанти.
А коли я дізнався більше про одного з них, про Василя Гричулевича, в мене будь-які упередження зникли, я зрозумів, що на його честь однозначно варто назвати вулицю. Це церковний діяч, який діяв на території Вінниччини. Він перекладав українською проповіді, зробив збірку, видав її навіть. А він проповідував українською, він, окрім цього всього, ще й захищав права кріпаків, селян перед їхніми панами. Тобто, я коли це все дізнавався, коли це все читав, мене аж гордість пробирала. Тобто, справді, людина однозначно варта того, щоб на її честь називати вулицю. А єдиний з усіх варіантів, з усіх цих 70 з лишнім варіантів назв, єдиний варіант, який я не розумію взагалі, це варіант назвати вулицю на честь Михайла Малишенка. Михайло Малишенко – це колишній директор Вінницького універмагу. Ну от ніби щось комусь здається, що щось важливе, але я от не розумію, чому варто називати вулицю на честь директора Вінницького універмагу. Ну, може, знову ж таки, недостатня обізнаність свою роль відіграє, а може справді не варто. Такий от список, але ну, варто розуміти, що він зміниться, тому що, по-перше, нагадую, обговорення ще триває, воно триватиме до 25 серпня. Свої пропозиції та зауваження можна надсилати на цю от пошту, щоб не переписувати з екрану, вона ще буде в описі відео. Ну і були вже до цього пропозиції, були до цього інші варіанти, були навіть петиції про те, щоб ту чи іншу вулицю назвати саме так, а не інакше. І Раді з питань історії культурної спадщини і топоніміки доведеться це все врахувати, вони це все опрацюють. Я думаю, що після 25 серпня, я дуже сподіваюся, що на сесії міської ради серпневій оцей список, оцей, але оновлений, його нарешті таки приймуть, проголосують за нього, і ми нарешті будемо мати нові, правильні, українські, свої рідні назви вулиць. Загалом варто підсумувати, напевне, такою думкою, що ми маємо не просто перейменовувати вулиці, це безумовно важливо, це треба робити і це відбувається, але водночас ми маємо ще вивчати історії забутих українців та українок. Це дуже хороший варіант, це перейменування вулиць для того, щоб почати досліджувати якісь нові імена. Тобто, очевидно, що не треба одразу кидатися і весь свій час присвятити тому, щоб про всіх все дізнатися. Це було б, напевне, що ідеальний варіант, але так не буде. Будьмо відвертими. Але якщо ви оберете для себе хоча б одну людину, яка, на вашу думку, може бути вам цікавою, і спробуєте дізнатися про неї більше, а якщо ця людина щось писала, створювала будь-що, якщо ви спробуєте ще її творчість дослідити, сприйняти, усвідомити, то ми станемо на крок ближчими до того, щоб от нарешті Не просто формуватися як українці, а от позбуватися від того всього, що нам нав'язала протягом багатьох століть російська окупаційна влада. Тому що вони це все намагалися нас забрати, вони намагалися все стерти, витерти, знищити. Але їм, на щастя, цього не вдалося. І от ми побиті, пошкоджені, поранені цими століттями спроб, століттями окупації, нарешті маємо унікальний шанс взяти і відновитися, і відновитися в повній мірі. І ми маємо це з вами зробити. Отак от. Ми зобов'язані відкривати для себе свою країну, відкривати її з усіх сторін і в усіх аспектах, і ми повинні нищити оцей російський вплив. А наостанок я хочу вам показати пана Тимоша, якого я поки що називаю Тимусь, тому що він маленький і ще недостатньо виріс, щоб бути серйозним Тимошем. От, це той, чий тигидик ви могли чути за кадром. От. Отаке. Це маленький офтопчик. Я думаю, що в майбутніх відео він теж буде з'являтися.